Ватикан і більшовицька Росія, потім Радянський Союз стали лютими ворогами. Ну, в зв'язку з забороною всіх церков, в тому числі і, звичайно, католицьких церков, знищенням священників, різних моментів, яка пускали під ніж е, у Сибір, Лагеря, на Колиму і так далі. От, в тюрми розстрілювали. От, Ватикан став і російська більш, російський більшовизм і Радянського Союзу стали люто ненависними ворогами. І почалося протистояння розвідки Ватикану і зовнішньої розвідки Російської Федерації, а потім Радянського Союзу після більшовицького перевороту. Після більшовицького перевороту і прихід до влади комуністів-більшовиків, ви повинні знати, як ідеологія комунізму заполонила всю Європу, Азію, Латинську Америку, Сполучені Штати Америки і Канаду. Це було таке ідеологічне ідейне підґрунтя, що Радянський Союз отримав майже таку можливість агентурної мережі, як Ватикан, маючи свої представництва в більше ніж ста п'ятдесяти семи країнах світу. Тому немає нічого дивного, що у боротьбі з комунізмом, у боротьбі з комуністичною ідеологією, провідником, розсадником якого був Радянський Союз, Папа Римський Пій одинадцятий підписує договори з фашистським режимом Дуче Муссоліні, от, і підписує потім договір із нацистською Німеччиною у тридцять другому, у тридцять третьому році. Так, так, у, да, у тридцять третьому році. От, а після Пія одинадцятого становиться Пій е, дванадцятий, який продовжує цю роботу. Було таке не лише якесь релігійне протистояння, це була політична, ідеологічна і фізична боротьба. І в основі цієї боротьби в першу чергу протистояли розвідспецслужби, розвідслужби Ватикану і Радянського Союзу.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.